Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. І в цьому відео поговоримо про змінений порядок вручення повісток. Так, він змінився, наразі він інший і вже той порядок, що діяв, діяти не буде. Тобто той порядок, який ми всі вже знаємо дуже добре, і багато рішень судів з цього питання розбирали, коли повістка вручалась особисто людині під підпис, він не буде вже діяти. Набрав він чинності з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, як і закон про мобілізацію, про посилення мобілізації десять чотириста сорок дев'ять. В цій постанові, яким було змінено порядок вручення повісток, в тому числі, там дуже велика постанова, так і написано, що вона набирає чинності одночасно з цим законом, тобто вісімнадцятого травня. Тому, якщо цікаво, залишайтесь на каналі, слухайте і поширюйте це відео, підписуйтесь на канал, телеграм-канал в мене ще є, підписуйтесь на нього також. Є номер телефону, тут залишу, звертайтесь, Viber, Telegram, консультації, які питання виникають з цього чи іншого приводу. І так, що ж нам відомо? Уряд шістнадцятого травня напередодні набуття чинності цим законом дуже плідно попрацював і дуже багато яких постанов е, ухвалив. Я собі навіть зробив відмітку, тому що збираюсь їх розбирати в подальшому, кожну окремо, і буду викладати такі коротенькі відео, що там взагалі позмінювалося. Зараз я зазначу, що це за постанови, так, просто для довідки вам. І так, було змінено порядок проведення призову громадян на військову службу, це в нас постанова п'ятсот шістдесят, зміни, що внесяться, вносяться до порядку організації та ведення військового обліку призовників, постанова п'ятсот шістдесят три, порядок реалізації експериментального проєкту щодо уточнення облікових даних призовників, постанова п'ятсот шістдесят п'ять, порядок оформлення та видачі військово-облікового документа, звісно, окремо розберу, запишу, постанова п'ятсот п'ятдесят дев'ять, зміни, що вносяться до положення про Т Ц К, також дуже цікаві зміни, там постанова п'ятсот п'ятдесят вісім, зміни, що вносяться до порядку бронювання, постанова п'ятсот п'ятдесят п'ять. Отак от плідно шістнадцятого травня було в нас е, урядом розроблено декілька постанов та підписано, але сімнадцятого травня лише стало про це відомо, тому буду поступово їх розбирати. І ця постанова п'ятсот шістдесят, вона налічує близько вісімдесяти, вісімдесяти сторінок. Дивіться, тобто ну, вона дуже велика, дуже змістовна. Те, що наразі я там побачив цікавого, це е, оцей порядок вручення, який зараз розберемо в цьому відео. І ще там є порядок надання відсрочки. Його врегулювали максимально детально, ну, наскільки я там пробіжався, там очима зараз подивився щодо нього, тобто є там підстави надання, які є, які документи необхідно надавати, навіть є зразок документа, який надає Т Ц К щодо підстав, щодо підтвердження цієї, цієї відсрочки. Обов'язково запишу окремо про це відео, залишу посилання і подивіться його також обов'язково. А тут зараз поговоримо, що в нас змінилось з порядком вручення відсрочки.
І так, опублікована в нас була постанова сімнадцятого травня. Зокрема, цей порядок вручення відстрочок був врегульований цією постановою, і в ньому прописали, що належним підтвердженням оповіщення резервіста або військовозобов'язаного є. І тут, ну, у нас декілька пунктів. Зараз я візьму саму цю постанову і з неї вам зацитую, як воно там прописано. Ну, тобто, <clears throat> розміщу тут фото цього порядку, як він там називається, порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. От затверджений він постановою ка ем у номер п'ятсот шістдесят. Кому цікаво, там зберігайте собі цю інформацію. І ось у нас на вісімнадцятій сторінці аж цього порядку є пункт тридцять четвертий, який зазначає: повістка про виклик резервіста або військовозобов'язаного до районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки або його відділу чи відповідного підрозділу розвідувальних органів Центрального управління або регіональних органів ес бе у може бути надіслана зазначеними органами військового управління з засобами поштового зв'язку рекомендованим поштовим відправленням. У дужках у нас поштовим відправленням з оголошенням цінності з описом вкладення, тобто або таким, або таким шляхом, з повідомленням про вручення на адресу його місця проживання. І тут увага, така, така важлива, дуже суттєва така новина з цього приводу: після завершення шістдесяти днів, відведених законодавством на уточнення своїх облікових даних, у тому числі адреси місця проживання. Тобто, що ми з цього бачимо? Ці повістки будуть надсилатися вже після того, як пройде шістдесят днів. Тобто шістдесят днів ми відліковуємо від вісімнадцятого травня на оновлення даних, і от шістдесят днів пройде і можуть надсилати в нас Т Ц К е, такими засобами поштового зв'язку е, такі повістки. Ну, раніше задавались на каналі мені дуже багато питань, скільки в мене є часу оновити дані. Тобто я можу піти на, там, на останній день в Т Ц К і оновити дані. Ну, я відповідав там і зараз відповідаю, щоб всі почули, що у вас є граничний термін, який встановлений законом, тобто відліковується він від вісімнадцятого травня. Записував, до речі, відео, отут залишу посилання, щоб ніхто не плутав, з якої дати його там відліковувати. От з вісімнадцятого травня відліковуємо шістдесят днів, і в нас цей термін граничний обмежується законом. Але якщо ви отримуєте повістку до цього граничного терміну, до того, як він вийде, то ви за повісткою, звісно, зобов'язані з'явитись. Ну, це, якщо ми вже враховуємо цей порядок, тому що він тільки затверджений, новий, свіжий, ми бачимо, що вони будуть надсилати ці повістки, якщо поштою, то тільки після завершення цих шістдесяти днів, то, звісно, враховуйте, що отримана повістка якимось там представником Т Ц К на вулиці або там десь в громадському місці, то ви за нею, звісно, зобов'язані бути, будете з'явитись, тому що це не та повістка, яка буде надсилатись саме поштою, як зазначено в цьому порядку. Також одразу враховуйте. Моя рекомендація така. Далі, у разі неуточнення протягом шістдесяти днів резервістом або військовозобов'язаним своєї адреси місця проживання, повістка надсилається на його адресу, зареєстрованого задекларованого місця проживання. Звісно, оберіг про вас цю інформацію містить, він її бачить, записував про оберіг окреме відео, подивіться обов'язково, залишу тут посилання. Дуже важливо. І оце місце зареєстроване, задеклароване місце проживання, він бачить. Тому будуть надсилатися повістки саме на, на це місце, яке бачить оберіг. Якщо ви не уточнили дані і не зазначили інше якесь місце перебування, то він буде надсилати туди, де знайде вас по якомусь реєстру. Так, повістка про виклик резервіста військовозобов'язаного до районного Т Ц К та С П або його відділу чи відповідного підрозділу розвідувальних органів Центрального управління або регіональних органів С Б У надсилається адресату не пізніше, ніж протягом наступного дня після підпису повістки відповідним керівником. При цьому день явки за викликом резервіста або військовозобов'язаного визначається не раніше чотирнадцятого дня від дня надсилання повістки засобом поштового зв'язку, рекомендованим листом з повідомленням про вручення. Тобто, зрозуміло, з'явився в нас ще такий термін чотирнадцять днів на день явки, да? Тобто є термін, який визначений в нас постановою, тобто ну, законодавством. Це також потрібно нам враховувати. І так, з якого ж терміну вона вважається врученою? Зараз ми розберемось, але в нас ще на двадцятій сторінці є таке дуже важливо, одразу в цьому відео зазначу, може в подальшому також буду десь там зазначати, але також враховуйте, є такий пункт сорок на двадцятій сторінці, і де зазначено, що під час вручення повістки здійснюється фото- і відеофіксація із застосуванням технічних приладів та засобів фото- та відеофіксації представником територіального центру комплектування та соціальної підтримки або поліцейським. Тобто, зрозуміло, да, це дуже важливо. Це не важливо в контексті е, надсилання поштою повісток, зрозуміло, але якщо ми вже розбираємо трохи послідовно цю постанову, ось на двадцятій сторінці є, є таке, а на двадцять першій вже в нас є, е, що ж вважається належним врученням цієї повістки. І зараз я вам розповім. До речі, зверну увагу, що ця позиція закону щодо фото-відеофіксації, яка прописана саме в законопроекті десять чотириста сорок дев'ять, який вже став законом, там написано, звертайте увагу, що ця норма починає діяти лише на третій місяць після того, як закон вступає в дію, тобто не одразу. Це також дуже важливо.
І так, пункт сорок перший на двадцять першій сторінці зазначено, що належним підтвердженням оповіщення резервіста або військовозобов'язаного про виклик до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки або його відділу чи відповідного підрозділу розвідувальних органів Центрального управління або регіональних органів С Б У є. Перше. У разі вручення повістки особистий підпис, ну, звісно, да, зрозуміло, як і було до цієї постанови, про отримання повістки, кома, відеозапис вручення повістки або ознайомлення з її змістом, у тому числі відеозапис доведення акту відмови від отримання повістки, додаток два. Щодо акту, ну трошки пізніше я розповім і також прикріплю його, щоб ви його побачили. А також відеозапис відмови резервіста або військовозобов'язаного у спілкуванні з особою, уповноваженою вручати повістки. Враховуйте, це дуже важливо. Тобто, а також відеозапис відмови резервіста або військовозобов'язаного у спілкуванні з особою. Тобто, якщо ви відмовляєтесь і отримувати, і спілкуватись взагалі, це буде то, також доказом вручення повістки, як зазначає ця постанова. Враховуйте. Пункт другий. У разі надсилання повістки засобами поштового зв'язку. День отримання такого поштового відправлення особою, що підтверджується інформацією та або документами від поштового оператора. Це зрозуміло. Тобто, принесли вам лист, ви розписались за його отримання. Перше зрозуміло, день отримання такого поштового відправлення. Все, тут все зрозуміло, так? Далі, день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою місця проживання особи, повідомленої цією особою Т Ц К та С П під час уточнення своїх облікових даних. Зрозуміло, да? Тобто давайте ще раз проговоримо. День проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати. Приносять лист, ви кажете, не хочу отримувати, ставлять відповідну відмітку, там є така графа. Він повертається до Т Ц К, Т Ц К його бере в руки і каже, а, так він вже отримав, у нас же ж за цією постановою п'ятсот шістдесят він вважається отриманим повістку, коли він відмовився від отримання. Враховуйте, це дуже важливо. І дуже важливо, що тут же зазначено повідомленою цією особою Т Ц К та С П під час уточнення своїх облікових даних адресу. Тобто, якщо ви повідомили, то Т Ц К буде слати на неї і буде вважати, що тільки за цією адресою ви можете проживати. Все. І третє, день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою задекларованого, зареєстрованого місця проживання у встановленому законом порядку, якщо ця особа не повідомила Т Ц К та С П іншої адреси місця проживання.
Зрозуміло, да? Тобто, якщо в них немає ваших оновлених даних у Т Ц К та С П, вони беруть інформацію, як я вже зазначив, з оберігу. І оберіг підтягує інформацію з реєстрів, тобто вони бачать якусь інформацію, остання, де ваша інформація фіксувалась з вашого місця проживання, перебування, реєстрації. Беруть цю інформацію, зазначають в повістці, надсилають повістку за цією адресою, вас там може не бути. Повертається цей лист, Т Ц К бере цей лист і все він вважає належним повідомленням от ось таку подію. Тому враховуйте це, будь ласка, бо після того, як ви не з'явитесь за повісткою, вже буде штраф. І також нагадую вам про штрафи, про збільшення штрафів, про заочний розгляд. Це я записував окреме відео, залишу тут посилання, обов'язково подивіться. Тут в цьому відео не буду зупинятись дуже на цьому детально, але скажу, що штрафи наразі збільшено. Президент закон підписав, тобто штрафи від сімнадцяти тисяч до двадцяти двох тисяч з половиною, враховуйте це. І постанова зараз буде виноситись з цих питань без протоколу. Тобто, ну, постанову виносять, ну, як ми раніше і казали, заочно. Тобто є в нас порушення, раніше це повинен бути протокол, там все я в тому відео розповідав, а зараз це буде вже постанова. І дивіться, таку постанову скасувати буде важко, якщо ось ці всі ось ці моменти пройдуть з надсиланням повісткою, тобто ті, які я вам зазначив. Тобто ми прийдемо до суду і будемо казати, дивіться, ми не отримували повістку і не з'явилися за цією повісткою з поважних причин, то вже питання отримання або неотримання повістки буде визначатись з урахуванням цієї постанови К М У п'ятсот шістдесят. Враховуйте це під час своїх правовідносин з Т Ц К та С П, будь ласка, тому що, знаєте, закони, як вони наразі працюють, що там приймається, це дуже важливо. І так, і додаток два, наприкінці з'явився в нас акт відмови від отримання повістки, я його, скоріш за все, прикріплю, ви побачите, як він виглядає. І що він в собі має? Дійсним підтверджує, що під час здійснення оповіщення громадянин такий-то відмовився від отримання повістки, про виклик, там назва Т Ц К куди, у зв'язку, ну, причина відмови, якщо громадянин її озвучив, текст повістки про явку, там зазначається назва Т Ц К, було доведено громадянину такому-то, дата народження, о такій-то годині, о такого-то року, оповіщення здійснювали. Тут є в нас дві графи для особистого підпису і посади представника Т Ц К, тобто двох осіб в цьому акті достатньо. Це також враховуйте, відмовились від отримання повістки, відеодоказ і такий акт долучили до матеріалів вашої справи, і цього буде достатньо, щоб накласти на вас адміністративне стягнення. І нагадую, штрафи дуже великі. Все, якщо цікаво, підписуйтесь на канал, далі буду розбирати ці постанови, які я назвав спочатку, і там дуже багато інформації, тому чекайте наступних відео, підписуйтесь, натискайте дзвіночок, щоб отримати від мене сповіщення.
Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.